У нас в Березовиці лишили один 28-й, забрали і 18-й, і 5-й, і 5А, і 31-й. Дуже важко добиратися. Зранку практично і після обіду це, вибачте, взагалі жесть, доїхати неможливо. В Тернополі я не відчула зміни, а в нас дуже зміни є.
Маршрутками я сама особисто задоволена. Я живу на Корольова, мені автобус додали 30-й замість третього, але в автобусі я чую дуже багато скарг.
Користуюся декількома маршрутами протягом дня, тобто я сильно не помітив, але знаю про те, що в нас відбулися певні зміни. Коли, напевно, дійде до того, то буду дивитися.
То, що зараз зміна трішки, звісно, незвично, але мені здається, до всього абсолютно можна привикнути.
Для людей вносить незручності. Не всі мають можливість в телефоні відслідкувати. І це було би добре десь на зупинках громадського транспорту вивішити, що помінялося. Маршрутами, які я користуюся, вони стабільні наразі.